Вітаю вас, любі діти! Запрошую до країни математики. Сьогодні ми відправимося до чарівного замку, де мешкають геометричні фігури. А в цьому замку підлога встелена килимком з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки тут квадратів. Один, два, три. Всього три квадрата. А трикутників? Один, два, три. Всього три трикутника. А скільки кругів? Один, два, три. Всього три круга. Молодці! А зараз послухайте казочку. Жили були веселі друзі. Був у них гарний будиночок. Подивіться, дітки, якої форми стіна у будиночка. Квадратна. А його дах трикутний, а вікно квадратне. Друзі часто збиралися разом і любили пити чай, а ще ласувати круглим печивом, трикутним шматочком торта та квадратними цукерками. Одного разу хтось постукав у двері. Вийшли друзі на поріг і бачать, стоїть перед ними незнайома фігура. Почали знайомитися. Здрастуй, друже. Я трикутник. У мене три сторони і три кути. І схожий я на моркву. А я квадрат. У мене чотири сторони однакової довжини і чотири кути. І схожий я на подарунок. А я круг. У мене немає кутів. Я можу котитися. І схожий я на яблучко. Здрастуйте, друзі! Мене звати Овал. Я трішки схожий на круг. У мене немає кутів. Я, як і круг, маю округлу форму, але відрізняюсь від круга тим, що я витягнутий, довгастий. Діти, давайте перевіримо, чи може овал котитися.
Так, овал може котитися, але круг котиться набагато краще. На які предмети я схожий? Не знаю. Діти, давайте допоможемо овалу дізнатися, на які предмети він схожий. Пограємо у гру «Називайте предмети, які схожі на овал». Подивіться, що тут є. Шоколадка, батон, цукерки. Що схоже на овал? Правильно, батон. А тут піца, печиво, яйця, що має овальну форму. Вірно, яйця. Дивимося далі. Повітряні кульки, морква, чайник. Що схоже на овал? Так, це повітряні кульки. Морозиво, прапорець, жук, сонечко. На овал схожий жук сонечко. Граємо ще. Грибочок, кукурудза, яблуко. Це кукурудза. Жолудь, гриб, кошик. Що тут овальної форми? Вірно, це жолудь. Слухайте казочку далі. Одного разу геометричні фігури пішли на прогулянку. Овал відбіг далеко від друзів і сховався на городі та в саду. Друзі озирнулися, немає овала. Почали його шукати. Шукають, шукають, ніяк знайти не можуть. Діти, допоможіть фігурам знайти овал. Для цього оберіть овочі та фрукти, які нагадують овал за формою. Який фрукт схожий на овал? Яблуко, груша чи слива? Правильно, слива. Який овоч схожий на овал? Огірок, помідор чи морква? Так, це огірок. А тут цибуля, кабачок, полуниця. На овал схожий кабачок. Граємо ще. Перець, капуста, картопля.
Вірно, це картопля. А що тут схоже на овал? Апельсин, лимон чи груша? Так, це лимон. А тут диня, баклажан, вишня. На овал схожі диня та баклажан. Молодці! Ви добре впоралися з цим завданням. А тепер давайте допоможемо нашому овалу зібрати урожай. Для цього потрібно назвати, що ви бачите перед собою, та порахувати кількість предметів. Що це, діти? Так, це зелені огірки. А які вони за формою? Вірно, овальні. Порахуйте, скільки їх? Один, два. Правильно, два огірка. Що це таке? Так, це сливи. Порахуйте їх. Один, два, три. Вірно, їх три. А якої вони форми? Так, овальної. А це що? Це лимон. Якої він форми? Вірно, овальної. Давайте порахуємо. Так, лимон один. Молодці. А що ви тут бачите? Баклажани та жолуді. Скільки баклажанів? Один. А скільки жолудів? Три. Чого більше? Баклажанів чи жолудів? Правильно, жолудів більше. А чого менше? Вірно, баклажанів менше, ніж жолудів. Розумнички. Йшли наші геометричні фігури і побачили будиночки з різних фігур. І в кожній фігурі живе якась тваринка. В якій фігурі живе білочка? Так, у кругу. А собачка в якій фігурі живе?
У квадраті. Ну, а котик? Вірно, в овалі. В якій фігурі живе зайчик? Так, у трикутнику. Дуже добре. Наші друзі вирішили подарувати новому знайомому овалу гарну квіточку. Але її потрібно викласти з фігур. Дітки, давайте зробимо квіточку з геометричних фігур разом зі мною. Спочатку викладемо зелену смужку. Це стебло квітки. Над стеблом викладаємо круг. Це серединка квіточки. Справа від круга викладаємо синій овал. Зліва від круга фіолетовий овал. Зверху червоний овал. А під кругом коричневий овал. А між цими овалами покладемо чотири рожевих овала. Пелюстки готові. А тепер справа та зліва від стебельця покладемо два зелені овала. Це листочки квіточки. Подарували цю квіточку фігури овалу. Він дуже зрадів. І стали всі фігури товаришувати. Ось така казочка. Вам сподобалася казочка? Про які фігури в ній розповідалося? Про трикутник, круг, квадрат. З якою новою фігурою ми сьогодні познайомилися? З овалом. Ми добре попрацювали. До побачення, до зустрічі!